Ти боїшся смерті?
Цього не уникнути.
Тобі будуть раді в моїй армії. Тремтіть переді мною, бо я поглинаю силу земного царства. Після вражаючої перемоги Кессі Кейдж над Шиноком, Рейден доручив їй нову важливу справу – вистежити викрадача душ. Знати про те, що, можливо, викрадач – це відроджений Шан Цунг, Кессі було не обов'язково. Вистеживши його по слідах з місця останнього нападу, Кессі знайшла його і викликала старика на бій. Він відчайдушно бився, але в результаті програв. Вмираючи, старик лежав перед нею. І Кессі запитала його ім'я. З сумом і полегшенням він прошепотів у відповідь: «Суджинко». Коталь Кан повернувся до зовнішнього світу, сповнений рішучості відновити свої сили. Але Рейден завдав раптового удару і переміг його, отримавши владу над зовнішнім світом. У розпачі імператор закликав старших богів, благаючи допомогти йому зберігти владу. Вони відповіли на його благання, оголосивши священне змагання. Відтепер кожні десять років Коталь Кан повинен виставляти своїх найкращих бійців проти воїнів Рейдена у смертельній битві. Дізнавшись, що зовнішній світ тепер під захистом турніру Mortal Kombat, Бо Рай Чо повернувся, щоб боротися за свою батьківщину. Коталь Кан йому не друг, але жоден народ не заслуговує на рабство. Бо Рай Чо почав готувати воїнів зовнішнього світу до майбутньої битви. Завдяки його бойовим навичкам та лідерським якостям, зовнішній світ впорався з агресією земного царства. Його колишній друг Рейден лишився ні з чим.
Знов опинившись на самоті, Ермак блукав коридорами лабіринта старої фортеці Шаокана. Він шукав джерело тихого голосу, що кликав його. Як раптом хмара пилу ковзнула по його грудях, випустивши на волю одну з багатьох його душ. Пил прийняв форму людини, яка поглинула душі одну за одною. Безпорадно спостерігаючи за цим, ослаблений Ермак впізнав загадкову людину. Чаклун Шансунг, повсталий з мертвих. Після поразки Шинока Джонні Кейдж потрапив до шпиталю. Він попросив Джакса очолити загін, і Джакс погодився, адже це була можливість бути поруч із Джекі. Джакс сідав у транспорт після звичайного завдання, коли сталося те, чого він боявся. З вантажного відсіку вискочив Ерон Блек і відкрив вогонь по молодим героям. На щастя Джекі та інших, Джакс завдяки своїй реакції та броньованим рукам відбив усі постріли вбивці. Джакс швидко переміг Блека. Але потім знепритомнів, а по його грудях розповзлася червона пляма. Вторгнувшись у земне царство, Коталь Кан став основним об'єктом спостереження для спеціальних сил. Джекі Бріггс була призначена для спостереження за його діями. Джекі пішла за Котальканом в джунглі Південної Америки, де ховалася піраміда, до якої він увійшов. Всередині він узяв сяючий кришталевий череп. Джекі напала на імператора і викрала артефакт. Джекі прославляли за її подвиг, але вона не могла позбутися думки, що весь цей час Коталь Кан чекав на її втручання. Життя Джонні Кейджа виявилося химернішим за найфантастичніший фільм. Але він знав, що розв'язка вже близько. За допомогою Рейдена Джонні вдалося доплисти до покинутої фортеці Шансунга на острові, де починалася його пригода, і подумати про своє майбутнє. У руїнах Джонні знайшов древню книгу. У ній говорилося, що Шансунг розкрив секрет довголіття еденців. Відставку довелося відкласти.
Кано завжди вдавалося вижити, але доля не пощадить і його. Він забере з собою в могилу свої ідеали, владу нещадного терору, якщо не встигне передати свої методи новому поколінню. Техніка бою, зброя, саботаж, тортури – все це входило до курсу навчання. Але перш ніж розкрити учням таємниці своєї майстерності, Кано вибивав із них найменші ознаки слабкості. Вони все зрозуміють, якщо залишаться в живих. Хто найкращий учень Кано? Його син. Група зараз на тренуванні. Здобувши перемогу над Шиноком, Кенші приєднався до Такеди, який жадав помститися за смерть Сучінь, своєї матері. Мандри привели їх у печеру, де вони звільнили людину, Тейвена, заточеного в сталагміті. Кенші повідомив Тейвену, що клан убивць Червоний Дракон був заснований Дейганом, його власним братом. Дейган убив не лише Сучінь, а й їхніх з Тейвеном спільних батьків. Разом Кенші, Такеда і Тейвен взяли в облогу лігво Червоного Дракона. Дейган став жертвою люті Кенші. Він помстився за смерть Сучінь. Здобувши перемогу над Шиноком, Такеда разом з батьком вирушив на пошуки людини з Червоного Дракона, яка вбила його матір. Спорядження спеціальних сил допомогло Такеді знайти лігво клану. Замаскувавшись, вони з Кенші проникли до його лав. У надрах гірської фортеці Такеда виявив справжнього дракона, захопленого кланом. Використавши свою магію, дракон з'ясував ім'я вбивці та переніс Такеду та Кенші у далеку печеру. Там вони виявили людину, заточену в сталагміт. Дракон сказав, що і ця людина має причину для зустрічі з убивцею Сучин. І Такеда його звільнив. Кітана прокинулась на вулицях чудового, сяючого міста. Це була Еденія, царство звільнене від зовнішнього світу, а Кітана була його прекрасною королевою. То була реальність, не змінена Рейденом. Шао Кан знищив земне царство, але Кітана пережила апокаліпсис і, об'єднавши інші світи, здолала його. У результаті всюди на довгі роки запанував мир.
Отямившись від видіння, виявилося, що Кітана у підземному царстві. Вона була вже не еденською королевою, а пекельним ревенантом. Вона зненавиділа Рейдена. Після поразки Шинока Кунглао опинився у полоні пекла. Темна магія Куанчі очернила його душу. Він залишився б там назавжди, не прийди йому на допомогу його двоюрідний брат Кунг-Джин. Об'єднавшись, майстри Шаоліня дали відсіч силам зла. Кунглао зміг залишити темний світ і приборкати своїх внутрішніх демонів. Кунглао, оступившися, але не втрачений назавжди, одержимий жагою помсти. Він безжально нищить зло. За його допомогу у порятунку земного царства сім'я Кунгджина створила його статую для включення до шановної колекції Рейдена. Але думками Кунгджин був із тим, кого відкинула його сім'я, з Кунглао. Кунгджин вирушив на пошуки двоюрідного брата і знайшов його у підземному царстві. Рейден вважав, що без магії Куанчі душа Кунглао приречена на вічні муки. Однак Кунгджин знав, що немає такого закляття, з яким не впорався б боєць Шаолінь. Він поклявся допомогти Кунглао здолати зло, яке спотворило його сутність. Дівора не хотіла вбивати Шинока. Вона сподівалася поневолити його. Вона наповнила його тіло личинками своїх дитинчат для виношування. Поглинувши божественну силу свого безсмертного господаря, потомство Дівори перевершило всіх кітінів, що жили раніше. Подорослішавши, вони, подібно до сарани, поширилися по всіх світах. Її армія Супер-Кітін принесла славу Діворі, їхній улюбленій королеві, і загибель всім іншим. Здолавши Шинока, Лю Канг вирушив у мандрівку підземним царством, світом, який вийшов з-під контролю Шинока і поринув у хаос. Лю Канг не був чаклуном чи старшим богом, але його бойової майстерності виявилося більш ніж достатньо, щоб підкорити демонів пекла. Лю Канг зрозумів, що варто йому захотіти, як пекло паде до його ніг. Він взійде на трон Шинока і зможе подумати про захоплення інших світів.
Багато років Фера і Тор існували у симбіозі, що природньо для представників цього виду. Але їхній зв'язок зруйнувався, коли Фера подорослішала і набула віку великого переродження. Фера і Тор повернулися у Таркатанські пустощі, де Фера почала своє перетворення. Болісний процес зайняв три зовнішньосвітових роки, і за цей час Тор постарішав і помер. Тепер Фера стала брутом, і в неї буде вершник. Народиться нова пара симбіотів, на яку чекають нові перемоги. Охоплена напругою, Міліна впала і відчула, як її душа рухається в ефірі. Вона отямилася в камері інкубатора. Поруч було безліч таких камер, і в кожній знаходилась її точна копія. Міліна зрозуміла, що може читати думки кожної істоти, а вони її власні. Вони швидко усвідомили, що володіти армією лютих воїнів, об'єднаних спільною свідомістю – це величезна перевага. Вони будували плани помсти своїм ворогам, а той, хто пробудив Міліну, лиш посміхався. Майже сто п'ятдесят років тому Ерен Блек був найнятий Шансунгом, щоб убити воїна земного царства. У нагороду Шан уповільнив процес старіння Блека. Тому він міг дозволити собі працювати без поспіху. Якщо його наймали, він неодмінно свого часу знищував ціль. Команда молодих бійців із земного царства завдала багато клопот роботодавцю Ерена Блека, Коталькану. З крижаним терпінням Блек знищив їх усіх. Куан Чі довго служив Шиноку. Його роль у звільненні Шинока з ув'язнення не залишилась непоміченою старшими богами. Шинок вже не становив загрози, але дії Куан Чі дали поштовх новій силі. Після довгих суперечок старші боги вирішили врівноважити цю силу, доки вона не набрала ще більшої ваги. Свобода вибору була випалена з душі Куан Чі і замінена однією єдиною метою. Він має вбити Рейдена. Тисячі років Рейден захищав земне царство від ворогів. Врешті він засумнівався, що оборона – найкращий шлях до миру. Змінивши тактику, Рейден та Ширай Раю атакували війська Коталькана, не давши їм перегрупуватись. Вони винищили сили імператора, і зовнішній світ пав до їхніх ніг.
Тріумфуючий Рейден оголосив зовнішній світ своїм володінням. Так було усунуто першу із загроз земного царства. Після поразки Шинока Коталь Кан відправив рептилію до земного царства, щоб оцінити шкоду. Ці дані могли стати в нагоді в майбутніх війнах. Рептилія випадково виявив вхід у печеру, яка відкрилась в цей страшний час, і він був приголомшений, коли побачив, як з неї виходять раптори. На відміну від інших представників раси, ці раптори не пішли в приречену затеру і залишилися цілі і непомітні для ворогів. Рептилія знайшов одноплемінників і заприсягся не залишати їх, заявивши права на земне царство, їхню батьківщину. Провина за участь у воскресінні Шинока обтяжувала душу Скорпіона. Його жага помсти поставила існування земного царства під загрозу. Скорпіон хотів зробити харакірі, щоб спокутувати свою провину, але Рейден запропонував розумніший вихід. Замість смерті Рейден засудив Скорпіона на життя. Він наділив його часткою сили Джинсей, таким чином зв'язавши його з душею земного царства. Скорпіону та його клану Ширай Раю треба було захищати Джинсей та земне царство до кінця часів. Земне царство належало Шиноку. Саме звідси він збирався виступити проти старших богів і закінчити війну, розпочату тисячоліття тому. Старші боги збрехали мешканцям світів. Вони не були самостійними істотами, а лише складовими частинами явища, відомого як єдина сутність. Шинок прагнув об'єднати світи та пробудити її. Воз'єднавшись, єдина сутність поглинула старших богів. Шинок був задоволений. Цей всесвіт нарешті загинув. Знесилена випробуваннями, Соня міцно заснула, і їй наснився сон. Кано взяв у заручники Джакса та Кесі і змусив обирати її, кому жити, а кому померти. Не маючи можливості врятувати обох, Соня обрала Кесі і заволала від жаху, коли Кано вбив Джакса в неї на очах. Соня ще кричала, коли Джоні розбудив її. Він мав жахливі новини. Джакса застрелив найманий вбивця.
Великий майстер Саб-Зіро розумів, що для захисту земного царства клану Лінквей знадобиться щось більше, ніж бойові мистецтва. Він знайшов відповідь у засніжених куточках зовнішнього світу – самка крижаного дракона з кладкою яєць. Використовуючи свою крижану атаку, Саб-Зіро допоміг драконам вилупитися. Вони підкорилися новим господарям Лінквей, і підготовка вершників на драконах розпочалася. Армія Лінквей поповнилася драконячою кавалерією, і її лютість і сила увійшли до легенд. Ніхто не наважувався кинути виклик земному царству. Страта Міліни вбила і мрії Тані про вільну Еденію. Разом з іншими бунтівниками вона втекла від правосуддя Коталькана. Ще один еденець, Рейн, став для неї могутнім союзником і прийнятним чоловіком. Але згодом потреба в ньому відпала. В обмін на поблажливість Таня повідомила Кану, де можна знайти Рейна. Їй зберегли життя. І в ув'язненні Таня почала продумувати новий план. Шокани відмовилися стати на будь-яку зі сторін громадянської війни і перетворилися на ізгоїв. Коли війна закінчилася, принц Горо вирішив повернутися на політичну арену. Війська Коталькана були виснажені битвами, що тривали роками. Армія повстанців Міліни розсіяна, і шоканам не склало труднощів захопити владу. Новий імператор Горо винищив своїх ворогів. Жоден Оштек, Кітін, Еденець чи Таркатан не посягнуть на його трон. Чужий вирвався з плоті Шинока, перетворивши його на криваве місиво, а потім повернувся у своє гніздо у зовнішньому світі. Він продовжує вишукувати собі потрібну жертву для того, щоб заснувати новий вулик. Чужий виявив кілька відповідних видів істот і притяг їх представників у своє лігво. Коли на світ з'явилася королева, новий вулик швидко розрісся, непомітно захопивши все царство. Імператор Коталькан спробував врятувати зовнішній світ, зробивши відчайдушну атаку на головне гніздо чужих. Битву було програно. У зовнішньому світі запанували чужі.
У світі під назвою Земля мешкала купа гідних супротивників, відмінні умови для полювання. Деякі з них мали незнайому для раси хижаків силу – чаклунство. Хижак вирішив освоїти цю нову силу та використати її у своїх завоюваннях. Він вивчив трофей з недавньої битви, і йому вдалося розкрити його таємниці. Хижак, опанувавши магію, став непереможним і з легкістю спустошував цілі світи. Він перетворився на хижака вищого порядку. Як і Скорпіон, Джейсон Вурхіс – виходець із того світу, мстивий дух, що повернувся до життя. Сотні душ стали жертвами його кровожерливості. Лю Канг, теперішній король пекла, помітив його. Безсмертний вбивця на кшталт Джейсона міг стати в нагоді під час завоювань. Він заманив Джейсона в пекло і дав йому право на нескінченні вбивства в обмін на відданість. Джейсон відповів, просто вбивши Лю Канга. Шкіряне обличчя зарізав старого в дивному одязі. Може, тепер білявка, яка постійно жує жувальну гумку, зверне увагу на шкіряне обличчя. Натягнувши найгарнішу свою маску, шкіряне обличчя вирушив у військовий табір, куди часто ходила білявка. Йому довелося почекати охорону і кілька її друзів, перш ніж він дістався до неї. Як дарунок він приніс дівчині обличчя старого. Дівчина не прийняла подарунок, вона поводилася погано. Тому шкіряне обличчя порізав її на крихітні шматочки, які Дрейтон потім додав у соус чилі. Потім зняв свою маску і зайнявся обличчям дівчини. Вона не схотіла стати його подружкою? Що ж, вони все одно будуть разом так чи інакше. Стоячи над Шиноком, Тремор тріумфував. Багато що змінилося з часів вилазки Чорного дракона до царства снів. Кано відправив команду Тремора за психобомбою, за допомогою якої він збирався вкрасти амулет Шинока. Перебування в цьому світі збільшило силу Тремора і розвинуло його розум. Він перетворився на елементаля землі, на півбога, рівного за силою Рейдену та Фуджину.
Після загибелі Шинока Триборг звернув свій погляд на спеціальні сили. Генерал Блейд і її бійці билися самовіддано, але людська слабкість привела їх до неминучої поразки. Отримавши доступ до комп'ютерної мережі спеціальних сил, Триборг підключився до накопичувачів Лінквей, які його породили. Завантаживши дані мозкових імпульсів десятків братів та сестер на сервери спеціальних сил. Вчені надали Триборгу всі матеріали, необхідні для створення кібернетичних тіл. Після завершення завантаження було відтворено кібернетичну версію клану Лінквей. Але оскільки раніше Саб-Зіро заплямував ім'я клану, Триборг вирішив почати з чистого аркуша. Відтепер він буде відомий як лідер найсмертоноснішого клану в усіх царствах – Текунін. Дякую тобі, глітчере, за перегляд цього відео і активність на каналі. Окрема подяка спонсорству канала. Ця підтримка дуже важлива і сильно мотивує створювати новий контент. За кадром був Дмитро Глітчер і Зелений Кіт. До зустрічі в інших відео.